Допити та обшуки оселі. Голова Шульгинської громади на Луганщині розповіла про життя в окупації. Українки в Литві допомагають бійцям на фронті, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки та медичні ноші. Лімітовану партію солі з соледарської шахти випустили до річниці вторгнення російської армії.
Це село Шульгинка, що на Луганщині. До 24 лютого 2022 року тут проживало близько 2000 людей. У 2021 році у тутешній громаді запустили пілотний проект «Нове село». Побудували сервісний та освітні центри, аптечний пункт, супермаркет та відділення пошти.
Цей проєкт він дав нам змогу проявити себе. Саме завдяки цьому проєкту до нас почали приїздити керівники інших територій, дивитися, як ми до цього дійшли, що ми маємо наразі. І коли з міст до нас почали привозити дітей на гуртки, це було дуже тепло. І саме молодіжний центр за кошти місцевого бюджету, він був найперший в Україні. Добрий день ще раз, шановні мешканці Шульгинської громади. Зараз знаходжуся в нашому бомбосховищі під нашою Шульгинською амбулаторією. Воно зручне, досить надійне, дві величезних зали, є запас води.
З початку повномасштабного наступу російських військ Наталя Петренко оголосила евакуацію у селі. Зголосилися виїхати тільки родичі військовослужбовців.
Сама я, звісно, не збиралася нікуди виїздити, бо, напевно, я не відчувала загрози тоді. Ну, я думала, що все <laughs> швидко мине, 2-3 неділі. <laughs> Але, і, знаєте, довести людям, особливо сільської території, що потрібно кудись виїздити з своїх домівок, це було дуже-дуже важко.
Через 3 дні після початку широкомасштабного вторгнення Шульгинка опинилася в окупації. 27 лютого російські війська заїхали на танках у село. Перше, що почали робити окупанти, зривали українські прапори та ламали флагштоки важкою технікою. Руйнували і нещодавно відкриті будівлі пілотного проекту.
Це просто варвари. Варвари, які не цінять взагалі нічого. Коли вони почали руйнувати танком флагштоки, нищачи відбійники, там, розбиваючи вікна, вони не зважали на це. А ти дивишся, тобі болить кожна плиточка.
Після цього жінка організувала мітинг проти російського акту агресії. Висловити свою позицію до сільради вийшло зо два десятки людей.
Шульгинська громада, вона мирна і в Україні.
І давайте так, Шульгинська громада – це...
Україна!
Я не хотіла вас наражати на небезпеку, ви розуміли всі прекрасно. Я думала, що я вийду і скажу, хлопці, в нас немає нікого. А коли мене за шпильки діти, то в мене вже діти.
Після мітингів та купи ефірів на проукраїнську тематику, що не побоялась проводити Наталя, російські окупанти приїхали до неї з обшуками, а ввечері викрали на допит.
Почали казати, щоб я завтра там прибула в район і на ковер до приставленого гауляйтера. Я сиділа мовчки, я казала, що я не буду вже працювати, я звільнюся там і не буде, а це нам рішать. Зараз кульок на голову і поїдеш на підвал, в крайньому випадку ми тебе на когось поміняємо.
Більше місяця жінка намагалась чинити опір окупантам в захопленому селі. 8 квітня Наталя Петренко разом зі своїм чоловіком та дітьми покинула Шульгинку через загрозу життю. Владислав Уколов, Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню «Град», «Смерч» та артилерією російські окупанти били по Авдіївці. Травмовано співробітника поліції. За добу російська армія обстріляла 23 населені пункти Донеччини.
Росія продовжує примусову паспортизацію громадян України на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Зокрема, працівникам бюджетних організацій доведено під особистий підпис розпорядження так званої російської окупаційної адміністрації Горлівки щодо необхідності набуття громадянства Російської Федерації. Працівники бюджетної сфери, які до 1 липня не отримують паспорти, будуть звільнені із займаних посад.
Через обстріли російських окупантів у Часів Ярі загорівся приватний будинок.
Вчора ввечері особовий склад 8-го державного пожежно-рятувального загону виїжджав на пожежу приватного житлового будинку, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу міста Часів Яр. Пожежу було оперативно ліквідовано на площі 140 квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих до головного управління не надходила.
У селищі Курахівка 300 людей залишились без світла. Лінії електропередач пошкоджено обстрілами з боку окупантів минулої доби, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Поселок Гострий, Курахівка, Горняк околиці, місто Курахов теж околиці. Поселки Гострий зруйнован будинок і хоспіт постройки без жертв і пострадавших.
Останню родину з трьома дітьми з Великої Новосілки вивезли поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Сім'я проживала в пункті незламності. За даними поліції, у селищі надалі залишається близько 300 людей.
Однотонно каждый день. Одно и те самое.
Пережил день нормально.
Нам вот это, чтоб солярка, вот это, что свет был бы, вот эта нужда как бы, ну, на данный момент так.
А із їжі, із продуктів?
С їжей все хорошо, спасибо полицейским, он не забывают, привозят.
Також всіх дітей з їх батьками вивезли поліцейські з села Терни Лиманської громади. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Йдуть бої у районі Кремінної. Українські війська тримають там оборону, а подекуди й переходять у контрнаступ, розповів Сергій Гайдай.
Кремінна зараз найважчий напрямок. Туди кинули максимальну кількість і сил, і засобів. Вони встановили там дуже потужні РЕБ-системи, які не дають можливості там нормально працювати нашим БПЛА чи квадрокоптерам. Поспілкувались з хлопцями, все нормально, тримають оборону і іноді навіть десь переходять в контрнаступ і відбивають там певні позиції.
Ворог і надалі зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському та Лиманському напрямах, зокрема у районі Невського. За минулу добу відбиті атаки поблизу Білогорівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка на Луганщині.
Переселенець Сєвєродонецька Владислав, готуючи їжу, використовує турецьку сіль. Її, розповідає, видавали в гуманітарці. Пачку солі Соледару майже не використовує. Каже, залишилася така остання. Виготовлена рівно рік тому, 21 лютого.
Отаку нам сіль видавали в гуманітарках. Ну, насправді дуже важко її користуватися, оскільки вона якась, ну, не така. Якщо ти кидаєш там, ну, знаєте, за рецептом, як у нас з нашою сіллю було, то ти розумієш, що там пів ложечки ти кинув, і от все буде нормально. Тут ти кидаєш, мабуть, і що трошки менше, ніж ти кидав от нашу сіль, і ти не розумієш взагалі, як воно. Чи ти пересолив, чи ти не досолив.
Наразі підприємство «Артемсіль» випустило 100 тисяч пачок. Це близько 20 тонн спеціальної партії солі з Соледару. Міць українська кам'яна. Планують продати разом з фандрейзинговою платформою «Юнайтед-24», аби зібрати гроші на дрони «Камікадзе» для Збройних сил України.
Вона буде продаватися в мережах Сільпо, Розетка. Коштувати вона буде там 500 гривень і 465 гривень. Це піде на донат для Збройних сил, для дронів «Камікадзе».
Владислав каже, пачку такої солі теж планує купити.
Ми так подумали з сім'єю, що, мабуть, купимо, на пам'ять залишимо там, зробимо таку коробочку зі скла, там поставимо її, щоб світло було, будемо згадувати, яка була
Нагадаю, через щоденні атаки окупантів в квітні на держпідприємстві «Артемсіль» перестали добувати сіль. Цехи, підприємства, обладнання, будівлі – все зруйноване російськими окупантами. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас. Василина Мицько до Клайпеди переїхала минулоріч у лютому, коли російська армія атакувала Україну. Її брат та друзі зараз на передовій боронять країну. Вона ж допомагає в тилу.
Тільки появляється в мене вільна хвилина, біжу допомагати робити сітки, тому що маємо маленькими кроками допомагати нашій армії.
Сітки для українських захисників жінки плетуть у волонтерському центрі. Матеріалами допомагають жителі Литви. Наталія сюди переїхала з Миколаєва.
Перший час нашого перебування тут був дуже важкий для нас. Ми дуже сумуємо всі за нашими рідними, за близькими, що залишились в Україні. І хотілося якось допомогти, вкласти частинку себе, в допомогу, в підтримку нашим хлопцям, нашим рідним, нашим братам, чоловікам, синам. І коли я дізналася про цей волонтерський центр, не роздумуючи, сюди прийшла. Тому що нас тут, дівчат, об'єднує наш біль, наша віра, наше намагання допомогти, і психологічно нам тут легше знаходитись.
Окрім сіток, в волонтерському центрі разом з представниками громадської організації «Литовські стрільці» українки шиють плитоноски, ноші, плетуть шкарпетки, виготовляють окопні свічки. Далі все пакують та везуть на фронт бійцям.
Ми плетемо шкарпетки, шкарпетки плетемо руками, тому тепло наших рук зігріває військових. І тому ми весь вільний час сподіваємось, що наша праця допоможе нашій перемозі. А перемагають і допомагають сьогодні всі, весь світ.
За рік повномасштабного вторгнення з Клайпеди до України передали близько 100 тонн гуманітарної допомоги, гігієнічні набори, теплі речі, спальні мішки, їжу, позашляховики. Гроші волонтерам перераховують литовці.
Мы, такой проект как бы придумали, как бы тоже нам очень помогает общество украинцев в Литве, в Клайпеде, я с ними работаю там, и девушки помогают. Значит, один такой проект, свечи эти заливаем окопные, а другой проект, значит, делаем эти сетки, плетем, а третий девушки тоже шьют носилки.
Гроші на потреби бійцям збирає литовська організація ЛДК «Пеліконіус». Допомагати українцям планують і після перемоги. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Кожного разу, як дивишся на всі розрухи, які приніс російський мир, як то кажуть, згадую постійно за хлопців, за наших, за побратимів. І видно, якою ціною дається наша майбутня перемога.
Бійці 66-ї окремої механізованої бригади розповідають про один день та один бій героїчного визволення Лиману, який забрав життя одних та змінив життя інших.
Наша головна задача – це виявити ворога і передати інформацію на штаб. Вже підходили вони вже до третього рубежа сюди, під Лиман. Вони вийшли аж впритул до ворога.
Ми йшли з саперами, пастки порозкидали, магазини валялися, під магазинами гранати. І РПГ, і заряди від РПГ валялися.
На шляху до цілі група наших бійців попала під приціл російського танку.
Їх побачили, засікли і передали, мабуть, дані, і почався танковий обстріл.
31 104. 31 104. По нас працює танк.
Танк розбирав нас на відстані менше 100 метрів. Танк – це насправді, ну, не скажу, що найстрашніше, але, ну, реально це страшно.
Хлопці попали під танкові снаряди, полягли як справжні герої.
У нас 300, 300.
Подтвержденный 300, еще все остальные неизвестны.
Два невідомих.
Загинув мій командир. Хороший був чоловік, приємний, завжди теж цікавився своїм особовим складом. Позивний в нього «Пророк» Міша. Завжди підтримував, завжди радився, як що зробити.
Пізніше хлопців відправили на евакуацію постраждалих побратимів. Від'їжджаючи з того місця, їхня автівка потрапила на міну.
Олександр Єфремов від вибуху протитанкової міни водій, тобто він був за кермом, він зразу загинув, його викинуло з машини. А мене трьохсотило, контузило. За кожен метр чи сантиметр землі гинуть наші побратими. Це потрібно цінити і пам'ятати.
1 жовтня 2022 року українські війська увійшли в Лиман і звільнили місто від російських окупантів. А 2 жовтня Володимир Зеленський заявив, що місто повністю зачищене. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.